Чи гріх брати кредити? В Біблії немає чіткої заборони щось позичати. В основному регулюються стосунки між кредитором і позичальником з боку кредитора, щоб він був милостивим, не брав з бідного брата більше, ніж потрібно. Тим не менше, багато залежить від того, у якій країні ти живеш. Якщо, наприклад, у США, де стабільна економіка, де ти знаєш, яку зарплату отримуватимеш через десять років і можеш спланувати чітко, коли ти зможеш повернути кредит, то це одна справа. Якщо ж ти живеш в Україні, то чудово розумієш біблійний вірш «Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що принесе той, який надходить». Відповідно, ти на сто відсотків не можеш мати впевненість, що зможеш повернути все вчасно, бо не знаєш, скільки коштуватиме долар навіть через місяць. Якщо ж постійно жити в борг, то вже вступає в дію принцип «нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного». Зазвичай у Біблії боржники – це бідні люди, які просто не мають іншого виходу, як позичити гроші у багатого. Коли ж беруться великі кредити на якісь забаганки, без яких можна прожити, а потім перепозичаються у знайомих гроші, щоб повернути кредити, це вже, я вважаю, неправильно. Знаю випадки, коли люди просто втрачали спокій і сон і навіть закінчували життя самогубством через те, що потрапляли в яму кредитів. Я, наприклад, принципово не беру жодних кредитів. Навіть на банківській картці у мене нуль кредитних коштів. Отже, самі кредити – це не гріх, але захоплення ними може призвести до гріха. Тому я б не радив в них заглиблюватися.